Я вітаю вас, діви! Давайте зараз з вами разом зробимо для вас прогноз на грудень 2024 року. Рік був складний, високосний, був важкий для нас усіх. І сподіваємося, що 25-й буде полегше, і є на це багато показників. Зараз я вам про них розповім. Я астропсихолог Алла Бережна, люблю свою справу, я роблю прогнози, я навчаю людей, я консультую. Якщо у вас є питання про себе як особистість, дізнатися більше, пишіть мені, я вам з радістю відповім. І давайте починати. З 1 грудня у нас уже молодик народжується у знаку Стрілець. Для вас, діви, це четвертий дім. Тут знову ж таки питання сім'ї, місця проживання, де ви проживаєте, з ким ви проживаєте. Ці питання будуть знову гостро у вас стояти. І начебто народження нового, вам захочеться, можливо, переїхати, можливо, хтось піде з вашого дому, можливо, приїдуть до вас родичі, гості, діти повернуться. Чому я так кажу? Тому що у нас в цей же самий час тут же у Стрільці продовжує Меркурій іти ретроградно, тобто назад. Тому це ще не час для якихось активних дій, тобто для переїзду, для покупки нового будинку. Але ви можете планувати, у вас може народитись така нова ідея, щось зробити в своєму домі, переорганізувати сам будинок, можливо, ремонт, можливо, купити нове житло, або переорганізувати стосунки в вашому домі. Хто з вами проживає, як я казала, можуть повернутися до вас люди, які колись проживали з вами, а можуть поїхати від вас, а можете ви виїхати, наприклад, від батьків на ваше власне житло або орендоване, але ви захочете жити окремо. Або, наоборот, повернутися в батьківський дім. Тобто тут може бути багато ситуацій, але поки що Меркурій ретроградний, не приймайте таких важливих рішень, почекайте до 15 грудня, коли він вийде прямо. Тоді вам вже остаточно стане легше в цих питаннях. Також у нас 7 грудня ще Марс піде ретроградно. Ретроградно він піде у знаку Лев. Для вас, діви, це 12-й дім. Тут про завершення, тут про таємниці. Взагалі Марс – це дуже активна планета, така войовнича, така чоловіча, яка хоче добиватися, яка хоче бачити результати. Але коли він іде ретроградно, він навпаки тормозить цю активну енергію, таку енергію діяльності, Всесвіт стримує, притормажує. І Ретроградно Марс буде йти в цей раз у нас до 25 лютого. І це один з показників того, що вже скоро може закінчитися ця війна. І Новий рік ми будемо зустрічати на ретроградному Марсі. І це дуже добре, тому що ці активні такі войовничі дії, які хочуть конфліктів, які люблять агресію, будуть притормажуватися. Плюси, звісно, у Марса теж є. Це дуже творча енергія, дуже великий потенціал. Це такі емоції, які нас ведуть або до конфліктності, або іди і щось твори, добивайся, роби щось або своїми руками, або своєю головою. Але твори щось для Всесвіту, просто фізичний труд. Бери лопату, копай, бери, саджай квіти, саджай дерева. Це все дає нам Марс, цю активність. Звісно, взимку ми дерева не саджаємо, але є дуже багато справ, де ми можемо використати цю енергію. Саме елементарне – піти на спорт, зайнятися спортом. Для вас, діви, конкретно Марс в 12-му домі. Це про якісь завершення. Минулі якісь ситуації, можливо, таємниці можуть зараз розкритися. Вороги можуть розкритися, якщо у вас такі були. Вам краще принести цю активну діяльність на якусь таку роботу, яку навіть не видно з першого погляду. Ну, для вас, діви, це знайомо, коли робиш, робиш, а роботу не видно. Це така домашня, наприклад, робота. Але це нормально. Марс ретроградний – це саме те, що від вас Всесвіт зараз хоче. Що в мінусі може бути, це такі приховані емоції, коли ми подавляємо себе, подавляємо свої емоції, свої бажання подавляємо, такі глибинні страхи. Також ми приховуємо щось від інших. Але краще їх виводьте через творчість, звісно, не через конфлікт. Якщо ви маєте до якоїсь людини якусь претензію, не потрібно вступати в конфлікт. Можливо, поговорити. А можливо, проаналізуйте, може, ви десь теж винуваті. І просто займіться якимись добрими справами. Тут добре переглянути якісь минулі стосунки і не відчувати себе жертвою. І самопожертвування також тут не потрібно. Тут такий баланс рівновагу зробити в цих емоціях і в тому, що ми десь жертвуємо. Або ж ми такі тирани, де ми йдемо і давимо на інших людей. Також не потрібно замикатися, відокремлюватися від суспільства, тому що 12-й дім може це робити. Захочеться піти в себе, закритися і ні з ким не спілкуватися. Це також мінусові стани, які вам не потрібні. Тому що тут може прийти і проблеми зі сном, якісь хвороби можуть бути, це все 12-й дім.
Краще, якщо відчуваєте таку незрозумілі стани, медитуйте, релаксуйте, розслабляйтеся, йогою займіться, медитаціями, тобто оці стани підвищені, такі емоційні, заспокоюйте, погуляйте, якщо ви таке все не любите медитації, просто погуляйте на природі, підіть там в ліс, з дітьми десь, можете поїхати кудись. Також духовне зростання дуже добре в цей час. Якщо вам це цікаво і ви вже до цього доросли, будь ласка, реалізуйтесь в цих питаннях. Також у нас тут же, в цей же день, 7 грудня, у нас ще Венера зайде у Водолій. У перший градус Водолія, там, де у нас зайшов Плутон, на 20 років Плутон зайшов у Водолій, і для вас це шостий дім. А для вас, діви, це ваш рідний дім. Дім діви, він і є шостий. Це про дім служіння, те, що ви любите, турбуватись за кимось, доглядати за кимось, любити інших людей. Якщо ви в медицині працюєте, або ви вихователь, або просто ви домогосподарка і турбуєтесь зі своєю сім'єю, то для вас тут покращення, полегшення. Венера вам дасть відчуття цього щастя, радості, комфорту. Якщо ви турбуєтесь за навіть тваринами, також відчуєте стан щастя. Тут також гармонійні стосунки із співробітниками, із підлеглими. Якщо у вас є власний бізнес, також відчуєте задоволення. Але пам'ятайте, Плутон на 20 років сюди зайшов. Обов'язково якісь трансформації тут будуть. Можливо, не відразу, а можливо, у когось і відразу, але Венера зараз трошки пом'якшить цей стан. Мінуси цієї сфери, звісно, це здоров'я. Більше турбуйтесь про своє здоров'я, але не потрібно на цьому матеріальному зациклюватись, на тілі, наприклад. Але турбуватися про нього потрібно. Тут будуть зміни у вашому такому повсякденному житті, у рутинних таких ваших справах. Турбування, піклування, робота, звичайно, режим дня можете змінити, спосіб життя, харчування можете передивитись, можливо, дієта якась. Зараз це піде легко, це піде так природньо для вас, діви. Також звертайте увагу на, як я сказала, фізичне здоров'я і психологічне також. А вже 15 грудня, на кінець у нас Меркурій піде прямо у знаку Стрілець. Для вас це четвертий дім, як я вам говорила, відчуєте полегшення у стосунках у сім'ї, з ближніми, хто з вами проживає під одним дахом, можливо, якісь були проблеми або турботи через житло. Воно зараз все налагодиться, ви відчуєте вже таку дію, повітря додасться, захочете рухатися, Меркурій вам буде допомагати.
І, до речі, тут же 15 грудня у нас повня в Близнюках. Для вас це 10-й дім, це вже про кар'єру. Відчуєте таке гостре бажання досягати в професіональній діяльності, стати таким лідером, популярною людиною, тому що повня – це вже про кульмінацію, це про ясність. Захочете себе показати, і ви покажете. Ви будете замітні для керівників, людей старших, отримаєте визнання, схвалення на роботі, вас замітять обов'язково діви в професії вашій, можливо, навіть отримаєте нагороди. Для жінок це може бути і заміжжя, шлюб, нові стосунки прекрасні, з прекрасною людиною. А для чоловіків це може бути зліт у кар'єрі. І далі у нас 21 грудня Сонце переходить в знак Козоріг. Для вас це п'ятий дім, а тут творче піднесення, такий творчий настрій, ініціатива, щось робити, творити. Можливо, захочете прикрашати вже свій будинок, дарувати радість, щастя своїм близьким, подарунки, тому що ви це любите, діви, одарювати всіх, ви дуже такий плодородний знак. І тут у вас сплеск такого натхнення, можливо, навіть будете виступати десь на сцені, публічні виступи, успіх в цьому буде у вас, а можливо і роман. І тут також успіх, у коханні успіх, у стосунках із дітьми успіх. Тут взагалі прекрасний час у вас, діви, після 15 грудня піде. І проявляйте ініціативу, вже можете починати нові справи, творчі, особливо добре у вас підуть. Показуйте, на що ви гідні, на що ви здатні, показуйте свої таланти, ваші хобі проявляйте. Відпочивайте, насолоджуйтесь, гарні прийдуть емоційні стани, насолоди, задоволення і любіть. Тому що це п'ятий дім, це про любов, про задоволення. А 25 грудня у нас ще буде такий трошки напружений аспект, ну не трошки сильний, але це стосується всіх людей. Тут в напруження стануть у квадрат Юпітер і Сатурн. Юпітер – це розвиток, амбіції, це рух вперед, бажання всього і побільше, а Сатурн, навпаки, прижимає, стримує, страхи дає, дисципліну, типу, не потрібно поспішати. Краще трансформуйте себе, так каже Сатурн. Але ж конфлікт, тому що хочеться бігти, а хтось тримає. І таке напруження, притягування цього канату. Для вас це буде, знову ж таки, з 10 в 7 дім. Начебто ви хочете успіху, досягань по 10-му, оптимізм маєте, але успіх стримується саме через партнерство, тому що в 7-му стоїть Сатурн, який стримує. Можливо, ще я вам казала, зліт у кар'єрі і все найкраще, але звертайте увагу, якісь із партнерів, можливо, це і ваші партнери по шлюбу, будуть незадоволені або якби будуть, можливо, ревнувати вас до роботи.
І будуть якось вас трошки стримувати. А може, це і до кращого. Будуть вам казати, не поспішай, трошки призупинися. Що може бути погано, це коли партнери такі песимістичні і не вірять у ваш успіх. І вас через це стримують. Вони, наприклад, спираються на минулий досвід. От раніше так було, і там в тебе не вийшло, і зараз не вийде. От менше їх прислухайтесь, або, звісно, самі робіть висновки, прислухатись чи не прислухатись, але такий аспект може бути. А вже 31 грудня у нас знову молодик. І це другий молодик у грудні, і він уже буде в знаку Козеріг. А для вас це, діви, п'ятий дім. Це ж знову таки творчість, ініціатива, ваші таланти, хобі, народження нового. Дивіться уважно, що вам прийде таке нове, бажання робити. І це буде із задоволенням, тому що п'ятий дім – це взагалі у нас дім кохання, дім відчуттів, почуттів, розваг якихось. Я так думаю, що ви знову ж таки будете десь виступати, десь вас запросять на сцену, публічний виступ, ви будете подобатися, ви будете в такому запалі, діви. І також бажайте, дуже багато бажайте в цей день, прописуйте свої бажання, свої натхнення, що ви відчуваєте і для особистого життя, для загального суцільного. Звісно, ми всі хочемо миру, але у вас особисті також є запроси, прописуйте все. Тут будуть підкреслені для вас, діви, питання любові, власної ініціативи, творчості, самовираження, нові романтичні стосунки. І з цим молодиком ви входите в новий рік. І я думаю, що ця реалізація обов'язково станеться, тому що що ми загадаємо, забажаємо на новий рік, те у нас і збудеться. Якщо ви вже в стосунках, то ви зможете вдихнути нові такі ідеї, нові приємні стани, емоційні, позитивні, через гру, через якісь експерименти, можливо, у стосунках. Нові також способи самовираження вам прийдуть. І фокус буде саме на тій діяльності, яка вам приносить задоволення, де ви відчуваєте натхнення, позитив, радість. І це те, що буде наповнювати вас енергією. І 31 грудня, і я так вважаю, весь новий 25 рік. Чого я вам, діви, і бажаю. І нехай всі ваші бажання збудуться. І до зустрічі, підписуйтесь на мій канал. Я вам бажаю всього самого найкращого.